Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в 750 рівнів. Ой, <laughs> що це таке в моєму лиці? Ладно, йдемо проходимо. Так, що це таке? Якісь штуки. <laughs> Один рівень, другий рівень. Тут ізічний паркур, але він дуже довгий. Вже 106 рівнів пройшов. Колись, мабуть, в це і грав. Ой, ой. Воно пропадає. Коли я десь тільки щойно скачав Roblox, я хотів в цей паркур зайти, і десь тут було десь 350 рівнів, десь так. І тоді це було багато, а тут аж 750. То добре. <laughs> А то погано може. Бо це дуже довго. Якісь челіки вже до кінця дійшли. 698 рівень. Що вона так довго цей рівень не може пройти? Там щось важке чи що? Я хочу просто подивитися. Йо-майо. Що тут важкого взагалі? Тут вже просто пригать. Попіт. Це що? Це що? Це як? Ладно, йдемо сюди. Ну, я там якийсь рот. Дивіться, там далі рот. О, переходимо. <clears throat> Все. Не знаю, яка різниця. Ти туди чи сюди? Просто довго. Все. Так. Тепер тут такі штучки. Що таке взагалі? Якісь, блін, шарики в квадраті, не в квадраті. Паралелепіпеди. Знов ці драбинки. Не поняв, що це було. А, все. Це така музика, понятно все. Я тільки 16% пройшов. Це ж капець як мало. 124, а ми нормально так проходимо. Вообще быстро. Ой, ой, че синім став? 125. Мені ачівку дали. Коли я пройду, мабуть, то 100% буде ачівка.
Бо так треба. Що за квадратики? О! <laughs> Я впав на такому ізічі. Валим. Так. Так, все. Ну, йо-майо, скільки. Я оце от все пройшов, а там дивіться, скільки ще. Це вообще мільярди. Мільйони, квадрильйони. Ё-моё. Та знов якісь штуки. Це... Почекайте. Та дівка вийшла, і вона взагалі не продвинулась. Бо вона просто АФКшить, або я не знаю. Це вже помаленьку, да. 5 левелів пройшла. Ой. <laughs> Задивився. Ё-моё, але 750, це ж ще капець як багато левелів їй треба пройти. Все-таки. Ці стінки нічого не роблять. Зато тут обі хоча б красиве. Там далі що це таке? Подивіться, яке тут просто красиве обі. Не то, що Алдер Билдер щось тут там. Тут можна так от просто пройти. <laughs> Тут теж. Воно взагалі тут не зникає. То й добре. Чекпоінт. Ой-ой-ой, так я можу тут у вас залишитись і все. <laughs> Ай, геніуси. Все. Ой, що за подвох? Тепер от сюди вот, сюди вот і все. Тепер якась тут драбинка. Ой. А. Ей, що? Воно вбиває взагалі? Що ж можу так от зробити? Все. Що за подвох? Чому все таке з подвохом? Ладно, йдемо. Так. Все. О, тут такі кольора яркі тупо. Імба. Ё-моё, тут все таке красиве, прям хочеться пройти. А! Що за подвох? Можна я нормально пройду? <laughs> Він з цими кольорами, нібито 2018 якийсь то попало. Ну, так. Зелений. Супер зелений якийсь лаймовий, що це? О, 150. Кожні 25 цих будуть давати очівку, чи що? Як це розуміти? Моя та дівка. О, це хто? А, це та сама зайшла? Чекай, та ця. Так вона взагалі подвігається нормально. Я не розумію, що там важкого може бути в кінці. Але можна подивитись, чи не можна. Ні, там важко. Там може бути важко, але пройти можливо. Ладно. Йой. Йой, йон. Що таке взагалі? Де я? Воу! Що за імба? Капець, як все це треба було довго робити. Кожен рівень не такий, як оце усі. Не одинакові. Не різні. А з першого разу дав. Реально. Ні. Ладно. У мене ж метод є. Всі це юзають. То пішли сюди. Що за подвохи? Не розумію, чи оце вбиває, чи ото вбиває. Що це таке? Все. Ну і що тут вбиває, а що не вбиває, чи воно взагалі? Що? Чого я коли вмираю, у мене тіло таке стає? Ладно. Алло, дайте мені пройти цей тупий паркур! Так, це що таке? Що це таке? Йо, там ананас. А, ні, це ананасна яка локація якась. Чекайте, як це пройти? Це... Чекай, наоборот на червоне? Чи що? А, реально. Ну то все. Так би зразу і сказали. Тут драбинка. Залазим. Все. А тут вот залазим і пройшли. Потім наоборот спускаємося. І тут якийсь трикутник. А що це таке, дівка? Знаєш, що це? Та просто завісла. <laughs> Я і що вона на мене так дивиться?
Вона женеться за мною. Допоможіть. Ой. Дивився. О моє. Левка, що ти тут вообще робиш? Як вона ресетнулась? А, окей. Якщо на фіолетове наступить, то нічого. Добре. Що це таке? <laughs> Постарались, називається. Якусь штуку добавили, непонятно. Постарались. Чекай, я можу спригнути? Фу, я можу спригнути, реально. О. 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 Ладно, ресетнемося і тут появимося. Підемо далі. Так, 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 так. Все, що там в кінці буде? 507. Майо, що всі так швидко проходять? Я теж, мабуть, швидко проходжу. Так, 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 так. Все. Чекпоінт. Чекпоінт. Нарешті чекпоінт. Що? Почекайте. В стінку не можна? Та я просто так от пройду. Все. Easy. Валим далі. Тепер. <laughs> Що я роблю після слов easy? Просто падаю кудись то. О, я колись там був. Тепер я тут аж. Ну, я вже багато так пройшов тут. О, ти тут колись був. Йой. Так. О, так ми. Чекайте, ми вообще быстро проходимо. Окей, да. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Гра кальмара. Все. 25 левелів є. Так. Все. Тепер тут що це за заплутані локації? Чому я зеленим стаю? Так. Так приємно паркур проходить. Так багато кольорів всяких імбових, типу червоний, синій, цей жовтий. Взагалі імба. А, засейвились. Треба майстер-клас показати, що я можу.
Фух, все, нарешті. <laughs> Ладно, нам треба йти сюди, значить. Все. Палим. Чекай, тут. Все. Все. Проходим, проходим. О, я пам'ятаю, як я оце проходив. А, що сталося? Скотився з горки. Вау. Це імба. Просто імба. Ой-ой-ой, зникає чуть-чуть. Все. Все, допригали. О, так ми ж колись тут там були, ой. Моє. Тут оце зроботає? Лях, отак от. Ні. Так, мабуть, не роботає, <laughs> бо я просто не можу. Так. Просто нормально пропригаємо. Як нормальна людина. Таке ще мутації є. Що мені робити? Що, боже? Що це таке? Я просто включу всі мутації. Нормально, як для мене проходити паркур. Що це таке? Тупо, що? Що? Це красиво, це просто красиво, розумієте? У-у-у. Чекайте. Мутаде. Оце відключити можна? А, off. А, ні, мені це наоборот треба. О. Ага, нам, значить, наоборот треба так. Так. Ага. <laughs> У мене є ідея. Ні, я буду маленьким. Так от зроблю і все. Так от можна, дивіться. Нормально проходити паркур. Так от, блін. <laughs> Йой, ну це все красиво. Ладно, я нічого не розумію так. Так от. Робимо. Мелким станем. Все. Все, імба. Текстури у нас мелкого? Реально, так даже легше. Це ж вообще easy. Ой, як це імбово. Окей. Значить, тут вот. Це що за диски? Як це взагалі роблять? Що за імба? Імбулечка. Так.
Все, пройшли. Тут. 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 І все. Скоро буде 200. Давай. Давай. Ще 4. Тут. Там якийсь чел мене це передив. Йо-моє. Як це все зробили? Це якась імба. Просто мільярд людей собрали, щоб це все зробити. Все, останній level до 200. Це що таке взагалі? Якесь піднімання вгору. А, ні! Вони маленький ріст, а не допригну. Бо це ніяк не рішає, не знаю. Все. Чому я лук такий великий, а я сам маленький? Все, я пройшов. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.